Мої вітання всім. Я сьогодні знов на пасіці. Бджілки літають. Другий день цвітіння ріпака. Там он десь літають. Зараз хочу подивитися по приносу нектару з ріпака. Цю сім'ю я ввечері переміщу ще на знов сюди, а потім поставлю вже на своє місце. Ну і зараз подивлюся, що є наявність нектару із ріпака. Садки цвітуть, ну, садки яблуні доцвітають. Ось, але що, зараз подивлюся в цій сім'ї і в інших сім'ях, що там є. Можливо, там і немає нічого. Ось такий вигляд має. Це підкришник. Через е, днів чотири я утеплення зніму все. Значить, тут пусто. Пусто. Магазин добавлений, але пусто. Підемо іншу подивимося сім'ю. Добре. Ну, бачите, залежить від того, що... А, до речі, оці е, нижні вставні е, глухе дно я повиймаю теж. Ну, е, це для того, щоб охолодити сім'ї і е, зверху утеплення теж зніму, щоб охолодити, запобігти роїнню. Так, дивимося, що тут у нас. Другий день цвіте ріпак, бачите, ком... комашня, мурашки бігають. Подивимося, що тут. Тут більше, бачите, залежить від сім'ї. І подивимося якусь рамку. Працюю поки що без димаря. Що тут у нас? Ну, тут є, бачите? Там немає, тут є. Є. Уже носять. Тут що у нас? Є. Є. Все залежить від величини сім'ї, яка, ну і ще поруч глянемо цей вулик.
Потім я їх позакриваю. Так, тут теж утеплення таке тут на даний час. Так, що тут? Як ці працюють? Тишина. Не сильно. Немає ще. Ну і піду на восьми рамочні подивлюся. Немає контрольних вагів. Ну, в середньому щось носять. О, тут повно. А ну що тут у вас є? Тут теж носять. Носять, так. Це восьмирамочні. Потім я позакриваю їх. Оцей ось більший трошки. Подивимося. Мурахи, як завжди. Тут теж вверху є. Що тут у них теж нектар носять. Бачимо, є. Тобто ріпак вже дає щось. І тут ось бачимо. Ну, все нормально. Так, накриваю назад. Ми підемо на альпійські, подивимося. Смородина вже вище мене поросло. Бачите, яка смородина. Ось тут. Ну, давайте з цього крайнього подивимося. Тут у мене такі імпровізовані кришки із цим. Чи вони носять щось? Чого темна плівка, то що пінопласт просвічується. Тут взагалі красота. А ну, показуйте, що у вас є. Ой, дівки. Бачите, менші і в них більше толку. Вже щось пробують печатати. Ну, розплід тут є. Ну, я їх переведу на українську рамку. Так, дівчата. Все. Йдемо. Тут теж альпійська рамка. Тут ось високий цей вулик. Вже подивимося, що тут у них робиться. Мурахи. Бачите, живуть мурахи. Вони просто теж хочуть розвиватися.
Повний вулик, тут чотирнадцять рамок перерахунку на стандартну. І нектару в них повно. Ну, не повно, ну, заливають рамки. Тобто працюють. Працюють. Ось така ситуація на пасіці. Зараз пройдуся, позакриваю вулики, ті, що показував. Хай працюють, не заважати їм.